Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – віртуальні бібліотеки, довідники, енциклопедії, словники. А також дізнаємося, що таке авторське право. Будемо ми з вами з'ясовувати, що таке електронні освітні ресурси, які вони бувають, а також ознайомимося з електронними бібліотеками, словниками та енциклопедіями, як їх можна використовувати та дізнаємося про авторське право. Словник юного інформатика поповниться термінами електронні освітні ресурси та терміном авторське право. Як завжди, розпочинаємо з розгадування загадок, і перша загадка така. В Африці я проживаю, дуже довгу шию маю. Що ж це за тварина, яка живе в Африці і має дуже довгу шию? От вам підказка, а я впевнений, що ви вже й без підказки в коментарях написали, що це, звичайно, жираф. Наступна. Хоч безкрилий, а літає, безголосий свище, хоч безрукий, а буває, груші з дерева збиває, навіть часом вириває сосни з коренищем, а як втомиться, впаде і немає його ніде. Про яку стихію говориться в цій загадці? Він буває дуже сильним, навіть з ніг може збити. Хто це? От підказка. Вірно, звичайно, це вітер. Молодці. Наступна загадка. Весь день я сплю, вниз головою звисаю. Хоч пір'я нема, я ночами літаю. Як ви думаєте, про кого говориться в цій загадці? Складна загадка. От підказка. Це теж тварина, і я впевнений, що ви вже здогадались, що це кажан. І остання загадка на сьогодні – це кінь сталевий вівса не просить, але оре і косить. Як ви думаєте, про яку техніку говориться в цій загадці? Підказка. Правильно, звичайно, це трактор. Молодці! Я впевнений, усі загадки ви відгадали. І якщо відгадали, напишіть в коментарях, чи всі загадки вам сподобались і ви з ними впорались. А ми розпочнімо з вами і будемо дізнаватися, як можна використовувати інтернет для навчання. Світ невпинно змінюється, і наші з вами знання про нього постійно потребують доповнень. Сьогодні багато людей займаються самоосвітою.
Використовуючи саме електронні освітні ресурси. Так, ми з вами бачимо на схемі, які електронні освітні ресурси можна використовувати для навчання. От погляньте, є електронні бібліотеки, є віртуальні школи, через які ми з вами онлайн можемо навчатись, аудіокниги та відеоуроки, за допомогою яких ми можемо слухати цікаві твори, електронні підручники, електронні тести для перевірки знань та електронні словники, які допомагають вивчати іноземні мови. Але однією з найбільш затребуваних електронних енциклопедій у світі, як виявилось, є Вікіпедія. Утім, нам слід з вами обов'язково пам'ятати, що матеріалам Вікіпедії не завжди можна довіряти, адже вони є відкритими, а це означає, що кожен, хто заходить на сторіночку Вікіпедії, має можливість її змінити, надрукувати якусь іншу інформацію. Ви, напевно, відвідували шкільну бібліотеку. А що робити, якщо потрібної книжки в бібліотеці немає? Раніше це було дуже складно. А от зараз з доступом до інтернету в нас є можливість скористатися електронною бібліотекою. Електронними бібліотеками називають інформаційні ресурси, у яких документи, а саме книги, статті, відео, фотодокументи та багато іншого, зберігаються в електронному вигляді. Завдяки сучасним мультимедійним технологіям електронні книги, на відміну від друкованих, можуть містити анімаційні мультики, відеофільми, аудіозвукові вставки. В електронній бібліотеці ви можете читати книги онлайн або завантажити їх на свій пристрій, на комп'ютер, планшет чи смартфон, або електронну книгу. Крім того, сучасні електронні бібліотеки мають не лише книги, які потрібно читати, а і аудіокниги, які достатньо ввімкнути і просто слухати цікаву розповідь. Для читання текстів на електронних пристроях призначені спеціальні програми. За допомогою цих програм можна змінювати розмір тексту, здійснювати пошук у документі, робити закладки на сторінки та цитати та багато іншого. Так, електронною енциклопедією називають довідкові освітні ресурси, які можуть містити матеріали з різних галузей знань.
А от електронними словниками називають зручні системи пошуку слів, які потрібно, де потрібно ввести слова у рядок пошуку, а потім вибрати із переліку за допомогою посилання мову, на яку перекласти або як написати. Давайте дізнаємось, які паперові енциклопедії, словники є у вас удома або у ваших знайомих. Напишіть, будь ласка, чи є у вас вдома паперові енциклопедії, а якщо є, поділіться назвами своїх електронних енциклопедій, своїх паперових енциклопедій. У мене, до прикладу, є декілька паперових енциклопедій про тварин. В інтернеті ж можна знайти багато матеріалів, а саме текстів, зображень, музики, відео, дуже багато. Усі ці матеріали хтось мав створити, якась людина. А як ви думаєте, чи можна використовувати матеріали з інтернету? Так, звичайно, можна використовувати, але потрібно дотримуватись певних правил, а саме прав автора на його твір захищаються законом. Тобто, якщо ми беремо чиюсь презентацію чи відео, хтось його робив, то обов'язково маємо його підтримати якось. Щоб використовувати чужі роботи без згоди автора, так діяти не можна, це є порушенням авторського права. І для того, для цього створено міжнародний знак охорони авторського права, який має назву копірайт. Це літера С у колі. Деякі ж матеріали, розміщені в інтернеті, можна безкоштовно використовувати, наприклад, в навчальних цілях. Але запам'ятайте, використання таких матеріалів, зокрема цитат, малюнків, відео, обов'язково потребує посилання на автора, на назву матеріалу та сайт, де ви його знайшли. Сукупність таких посилань називають джерелом. Запам'ятовуємо, обов'язково вказуємо, де ми взяли дані матеріали. Я ж нагадую, що кожні десять-п'ятнадцять хвилин за роботи за комп'ютером ми робимо фізкульт-хвилинку. Ставимо відеоурок на паузу, ідемо, робимо зарядочку, даємо оченятам відпочити, можемо зробити чашечку чаю, з'їсти бутерброд, а потім повертаємось до роботи за комп'ютером.
Закріпимо сьогоднішній матеріал. Спробуйте дати відповіді на такі питання для перевірки, що ми запам'ятали. А саме, для чого призначені електронні бібліотеки, енциклопедії та словники. В першу чергу, це освітні ресурси, де можна навчатися. Як ви розумієте поняття авторське право? Це право кожної людини, яка якийсь твір або малюнок, або відео створила, на його власність. І які ти знаєш правила використання матеріалів, знайдених в інтернеті? Це те, що ми щойно розглянули. Що потрібно вказувати, якщо ми використовуємо матеріал з інтернету, що нам потрібно вказати? Напишіть в коментарях. Невеличке практичне завдання. Завітайте разом із дорослими на сайт Пустунчик. У розділі «Саморобки» вибери саморобку, яка тобі найбільше сподобалася, оформ посилання на знайдений матеріал. Це ми з вами зараз спробуємо зробити. А також дізнайтеся, яку людину називають ходяча енциклопедія, це можна здійснити за допомогою інтернету. Та з'ясуйте, які бувають словники, про що можна дізнатися зі словників. А зараз давайте спробуємо виконати ось таке цікаве завдання на комп'ютері швиденько. Нам треба з вами запустити браузер на виконання, ввести в пошуковику Пустунчик, вибрати на сайті Пустунчик саморобки, творчість саморобки з бісеру, переглянути інструкції та зробити закладочку. Давайте перейдемо до браузера і спробуємо це зробити разом. Запускаємо браузер Chrome. От, відкрився у нас наш Chrome. Введемо в пошуковий рядочок Пустунчик, дитячий сайт, відкриємо відразу ж. Творчість, от бачите, є напис «Творчість», натискаємо і дивимося різні рецепти, стінгазети, саморобки, уроки малювання і багато-багато чого. Нас цікавить саморобки. Натискаємо і шукаємо, що нас цікавить. Ну, от, до прикладу, літачок з паличок. Погляньте, дуже просто можна зробити ось такий літачок із, дво... з прищепок та е, паличок. Перегляньте інструкції, як це робиться. Запам'ятали.
А тепер давайте збережемо. Натискаємо на зірочку. Запитує закладку додано, куди, як, натискаємо готово. Все. Молодці. Можете поглянути про, на саморобки і інші. Нам пропонувалося саморобка з бісером. Їх тут велика кількість різних саморобок, писаночки і тому подібне. Е, найрізноманітніші саморобки, яку забажаєте, можете вибрати і спробувати зробити. Закриваємо, повертаємося до уроку. Якщо ви вибрали якусь саморобку і спробували її зробити, напишіть в коментарях, чи вдалося вам зробити саморобку за інструкцією, яка була описана на сайті. Мені буде цікаво дізнатися про ваші успіхи. Також до цікавого, прикраси з бісеру. Вважається, що бісер виник у давньому Єгипті. Саме єгиптяни виготовляли його з непрозорого скла. І ці штучні перли арабською називалися бусра, тобто намистинки з отворами. З них плели намиста, браслети, оздоблювали ними одяг. Ваше ж завдання – створити прикрасу з бісеру. Підго... Для цього вам потрібно буде міцні кольорові нитки, бісер, ножиці та голка. Створювати такий, таку прикрасу обов'язково потрібно з під наглядом дорослих, тобто або з братиком старшим чи сестричкою, або з батьками. Виготовіть, виготовіть вибір із бісеру за інструкцією з інтернету. На сайті Пустунчик можна пошукати і знайти. І обов'язково зробіть посилання на відповідний сайт, як ми робили, до прикладу, на літачок. На цьому ж я з вами буду завершувати сьогоднішній урок. Вдома опрацюйте сторінки сорок чотири сорок сім з підручника «Я досліджую світ» для третього класу, частина перша. Повторіть ще раз. Я ж з вами буду прощатися.
Цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі. Та, як завжди, повертатися до моїх уроків, тому що ми з вами ознайомлюємось з інформатикою. До нових зустрічей!
Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку. Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.